Що отримують наречені, звернувшись до мене? По-перше, ми знайдемо найкрутішу локацію з вашими побажаннями, чеком, місцезнаходженням, вашими хотілками. Друге, ви отримуєте мою базу перевірених роками підрядників, в яких я ручаюсь на сто відсотків і знаю, що вони ніколи не підведуть і вам все сподобається. Тобто декоратори, фотографи, відеооператори, все це у вас буде. Ви отримуєте курс, єдиний курс в Україні «Школа наречених» з крутими порадами, лайфхаками, ідеями, з якими ви на сто відсотків підготуєтесь до власного унікального і спланованого весілля. Я повністю забезпечу допомогу у правильній організації вашого свята і знайду рішення будь-якої проблеми. Ну і, звісно, проведення весільної церемонії, яка буде складатися сто відсотків з ваших ніжних, романтичних і трішечки кумедних історій, а також проведення найкрутішого весілля, де всі ваші гості і ви залишитесь неймовірно задоволеними. І на це я даю вам стовідсоткову гарантію.